У волонтерському штабі 14-річний Андрій Домбровський лущить горіхи. Тут школяр працює третій день. Розповідає, через інтернет шукав можливість і попрацювати, і допомогти.
Я знайшов ці номери телефонів в інтернеті. Мені дали лущити горіхи і доручали ще носити нетяжкі коробки.
У центрі допомоги Збройним силам України "Ангар" працюють лише дорослі, тому хлопця взяли не одразу, говорить волонтерка Руслана Порицька.
Принципово було на початку таки відмовляти дітям, бо не готові, крім всієї тієї відповідальності, яку взагалі на нас звалили окупанти, ще брати відповідальність за дітей. Молодий чоловік був настільки наполегливим, обривав месенджери і потім зателефонував. І коли я запитала, що ти, чим ти займаєшся, він сказав, що ти студент. Тоді я сказала, ну окей, підходь, поговоримо. І коли я вийшла, сказали, що до мене волонтер, я побачила дуже юну особу, запитала, скільки років, йому 14, але він був настільки настирливим в своєму бажанні, сказав, що я можу все робити.
У волонтерський центр восьмикласник Андрій Домбровський приходить після дистанційного навчання. Працює з 14 до 18 години.
У нас деколи оголошують повітряні тривоги, ми змушені спускатися в укриття, і тому виходить так, що я з перебоями це роблю. Ми зараз онлайн навчаємось. І тому я, помимо того, можу знаходити час, розподіляю собі і заняття, і волонтерську діяльність. Тобто з цим в мене практично проблем не виникає, але є певні там нюанси, що я там буває, що не встигаю щось зробити, і приходиться трошки пізніше приходити і вже з поспіхом робити свою роботу, в мене як-не-як чистити цілий мішок потрібно горіхів.
Бажання сина волонтерити після навчання підтримала мама Світлана Домбровська.
Тут бажання дитини виявилося саме. Дитина має мати заняття на протязі дня. Тоді зайнятість вона не дає займатися якимись речами непотрібними. А добрі справи взагалі це ж дуже добре, коли діти роблять їх.
Ми маємо розуміти, що відстоювати свою українську державність, українську незалежність має бути в крові змалку. І оце виховання, яке дається і батьками, і, наприклад, в такому волонтерському центрі, як наш, це дуже круто. Він може потім розповідати своїм друзям про це, він може вести правильну комунікацію з вчителями. Та сама історія України, бо він є свідком цієї історії України, і дуже класно, що Андрій насправді до нас долучився.
Україна переживає нелегкі часи, каже Андрій, тому хоче бути корисним і тим, що під силу.
Я стараюсь допомагати ЗСУ, допомагати Україні і хочу наблизити мир чим поскоріше. Якби мені було 16 років, я б пішов би, скоріш за все, на війну, бо все-таки ну, це зараз вже необхідно. Вітаю, дорогі воїни! Щодня дивлюся новини і щиро вболіваю за вас усіх щодня. Молю Бога, щоб цей жах нарешті закінчився і наша держава процвітала у мирі і злагоді, єдина і незалежна.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.